Шановне товариство, брати і сестри українці, дозвольте від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітати організаторів і учасників сьогоднішніх п'ятих бандерівських читань. Надзвичайно є символічно і важливо, що перші бандерівські читання пройшли саме тут, в приміщенні революційної Київради. І це є величезний символізм. Шляхетність, мудрість і мужність – це основні риси українського націоналіста у визначенні Дмитра Донцова. І саме ці риси є у всіх причетних до бандерівських читань. Мужність – дивитися твердо у вічі викликам, які стоять перед Україною, і не повторювати за тимчасовими керівниками нашої держави, що альтернативи Мінську немає, як це робить безголова маса. Мудрість – проглядати вперед крізь товщу часу і креслити нашу національну перспективу. І доказом цього є теми бандерівських читань, як, наприклад, сьогоднішня тема «Місія України та національні інтереси в глобалізованому світі. Візія націоналістів». Шляхетність – робити це задля усієї української нації, і мертвих, і живих, і ненароджених, як казав великий пророк і геній Тарас Шевченко, а не заради якогось там золотого батону чи мальдівської засмаги. Останнім часом бачимо велике людське піднесення від запуску «Фалькона», здійсненого Ілоном Маском. Але до захоплення від цього грандіозного проекту додається частка гіркоти. Бо саме українці Сергій Корольов, Валентин Глушко, Володимир Челомей зробили величезний внесок в освоєння космосу. Але їхню працю і славу присвоїла в тому числі й ен ка ве дистським терором також чужа держава, яка досі смертельною хваткою тримається за Україну. Вже один цей факт вказує на те, що Україна має сама реалізувати свій геополітичний проект. Нам і раніше не бракувало великих ідей, погодьтеся, але реалізовувалися вони в інших, як виявилося, чужих нам інтересах. І Річ Посполита, і Московська імперія в усіх її іпостасях. Згадаємо хоча б роль Феофана Прокоповича, натхненника Кривавого Петра. Це за великою мірою результат зусиль величезної кількості українців, які ополячувалися і змосковщувалися.
Питання геополітичної стратегії українського місця у світі вже у двадцятому столітті ґрунтовно опрацювали українські націоналісти. Концепція Юрія Липи щодо Балто-Чорноморського альянсу після початку московсько-української війни вийшла за межі кола націоналістів, показуючи вихід з ситуації вибору без вибору, де єдина альтернатива московської колонії – це відстала периферія Заходу. Сьогодні вже для багатьох стає очевидним, що проголошена Степаном Бандерою мета знищити Москву, знищити Московію – це є не просто якісь фантазії. Знищити московський Мордор, розбити цю турму народів і поховати нарешті того голема, якого українці вільно чи невільно створювали собі на біду. Це місія України. Це покаже усьому цивілізованому світу нашу силу і нашу потугу. Це засвідчить нашу історичну тяглість бути щитом Європи і обезпечувати європейську цивілізацію від навали Сходу. По суті, те, що роблять теперішні наші герої, наші сучасники, вже четвертий рік, стримуючи навалу Московської орди на сході України. Як казав Іван Мазепа, ми стоїмо тепер, братії, між двома проваллями, готовими нас пожерти, коли не виберемо шляху для себе, надійного, щоб їх оминути. Націоналісти підтримали в свій час євроінтеграцію, бо це насправді був єдино правильний шлях подалі від Москви. Ми перетворили Євромайдан на Революцію Гідності. Ми поверталися туди, де завжди було наше місце, в Європу. І що ми тут зустріли? Ми тут зустріли ту саму Москву, інтереси якої обстоюють торгівельні партнери Путіна. Ми зустріли Москву, бо саме на її користь працюють брутальні випади проти нашої держави сьогодні з боку Польщі, Угорщини, Румунії. Тих, хто в двадцятому столітті і раніше живився з розтерзаної України. І неважно, чи вони агенти Москви, чи її корисні ідіоти. Ситуація з нашими західними сусідами, цими так званими адвокатами, котре підтвердила, що не можна надіятися на добру волю сусіда, не можна жити в ілюзіях. У світі панує закон джунглів, треба нарешті це визнати. І про це треба пам'ятати. І вже зараз бачити загрозу чергового можливого колоніалізму у ліберальних шатах. Так який же шлях ставимо ми, українці, це запитання перед собою? Передусім повірити у своє призначення. Бо не можна досягти результату, не маючи мети. Бо коли хочеш великого, прагни неможливого. Але хто бореться за ідеал, досягає і неможливого.
Будь-яка сила у світі починається з середини, з духу, волі, з внутрішньої сили і з порядку в себе вдома. Не навівши порядок всередині власної держави, ми не здобудемо сили для експансії. Лише монолітна, згуртована нація, керована великою ідеєю, а не приземленими калькуляціями, може стати геополітичним лідером. Бо той, хто контролює простір між Балтійським і Чорними морями, домінує в Східній і Центральній Європі, впливає не лише на Європу, але й на цілий світ. Це доведено історією. Це підтвердить і майбутнє. І ми маємо зробити все, щоб цією потугою була саме Україна, заради майбутнього наших дітей, заради нашої нації. Я бажаю усім учасникам п'ятих бандерівських читань, плідної праці, наслідки якої, поза будь-яким сумнівом, будуть мати практичний вислід, будуть вести Україну допереду.